Вітаю! Мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Головні події дня до вашої уваги. У США відбуваються вибори президента країни. У Вашингтоні тим часом готуються до імовірних провокацій. Поліція виходить на посилене патрулювання, а на вулицях з'являються загородження. Імовірно, що заворушення можуть розпочати прихильники одного із кандидатів. Невже перемога наступного очільника США вчергове ознаменується конфліктом? Про це далі. Чи будуть заворушення після виборів у США, залежить від результатів голосування. Однак схильність до провокацій залишається саме за Дональдом Трампом. Про це заявив Єгор Валяренко, аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма».
Єдиний кандидат, у якого є і такий, так сказати, трек-рекорд негативний у вигляді організації таких заворушень, який уже обіцяв у разі своєї поразки офіційної заявляти про знову вкрадені вибори, це Дональд Трамп. У разі, якщо офіційні результати будуть свідчити про перемогу Камали Гарріс, то він найбільш ймовірно буде намагатися у той або інший спосіб ці результати оскаржувати.
Зауважимо, що раніше видання «Політіко» писало, що Трамп готується захопити владу у разі поразки на виборах.
Він поглибить недовіру до результатів виборів, висуваючи необґрунтовані або гіперболічні заяви про широкомасштабне шахрайство виборців і розгортаючи масштабні судові процеси, оскаржуючи достатню кількість бюлетенів, щоб перевернути результат у ключових штатах. Він закликатиме союзників контрольованих республіканською партією законодавчих органах змінних штатів призначити альтернативних президентських виборців.
Нагадаємо, що провокації для цьогорічного кандидата у президенти Дональда Трампа є одним зі способів підбурити суспільство. Відтак, шостого січня дві тисячі двадцять першого року відбувся штурм Капітолію США його прихильниками після завершення передвиборчих перегонів із Джо Байденом.
Ми любимо Трампа. Ми любимо Трампа.
Того дня натовп шанувальників тодішнього президента прорвався в будівлю Капітолія, намагаючись перешкодити підтвердженню результатів виборів дві тисячі двадцятого року, на яких переміг Джо Байден. Ця подія призвела до значних пошкоджень будівлі та п'яти смертей, а також до численних арештів і судових процесів над учасниками заворушень. Зважаючи на ситуацію після оголошення переможця на минулих виборах, правоохоронні органи завчасно почали готуватися до імовірних провокацій.
Дійсно, Національна гвардія Сполучених Штатів, так само як і поліція, знаходяться на рівні високої готовності.
Відтак, у Вашингтоні встановили огородження на випадок можливих заворушень через вибори. Такі загородження з'явились в районі Білого дому, Капітолія та резиденції віце-президентки Камали Гарріс. Також місцеві підприємці заколочують вікна, двері та посилюють приватну охорону. Натомість аналітики прогнозують, що цього не буде у випадку поразки Камали Гарріс.
У разі, якщо ж офіційна перемога Трампа, ну, якщо перемога Трампа буде офіційною, то а, тоді Як не парадоксально, але ймовірність такого буде скоріше за все меншою, оскільки його прихильників, які якраз більш агресивно налаштовані, буде все влаштовувати.
Однак за тиждень до виборів Камала Гарріс заявила, що її команда буде готова на випадок, якщо колишній президент Трамп передчасно заявить про перемогу в день голосування.
Ми готові, якщо він це зробить, і якщо ми знаємо, що він насправді маніпулює пресою та намагається вплинути на думку американського народу, ми готові відповісти.
Зауважимо, що сьогодні відбуваються вибори у США.
Ти не побачиш майже жодних ознак того, що відбуваються вибори. Немає ніякої агітації, немає плакатів «Голосуй за нашого кандидата». У них кампанія зовсім інша. І американські технологи найбільше вірять в те, що називається face-to-face, да, от персональні контакти з виборцями. Вони їдуть по маленьких містечках, роблять зупинки, те, що називається whistle stop, а, і а, спілкуються напряму з виборцями, тому що це найкращий контакт.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали вам про те, що у цей день американці обирають не лише нового очільника країни. Чим особливий процес голосування у США? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище. Ну а ми продовжуємо далі. Головними претендентами на перемогу є віце-президентка Камала Гарріс та сорок п'ятий президент Дональд Трамп. За попередніми підрахунками, Гарріс випереджає Трампа на чотири відсотки перед виборами, п'ятдесят один відсоток проти сорока семи. Важливу роль у голосуванні відіграють сім хитких штатів – це Вісконсін, Пенсильванія, Мічиган, Джорджія, Невада, Північна Кароліна та Аризона. Проте вже сьогодні перші результати виборів у США оголосили в крихітній громаді Діксвілл-Нотч. Про це повідомили у Сі Ен Ен.
Віце-президент Камала Гарріс і колишній президент Дональд Трамп набрали по три голоси кожен у крихітному містечку Діксвіль-Ноч у Нью-Гемпширі, розпочавши день виборів одним із перших місць в Україні, де повідомили про свої президентські переваги.
Дізнатися, хто стане новим очільником США, можна буде вранці шостого листопада за київським часом. Остаточні ж результати будуть затверджені п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Конгресі. Однак американці могли голосувати і достроково. Відомо, що цією опцією за останніми даними скористалося сімдесят сім мільйонів виборців. Відомо, що понад вісімдесят відсотків американців готові прийняти результат виборів без різниці, хто саме здобуде першість.
Незважаючи на постійні заяви колишнього президента Дональда Трампа та його союзників про фальсифікації виборів і неправильне управління бюлетенями, вісімдесят шість відсотків зареєстрованих виборців у новому опитуванні ей бі сі News Ipsos заявили, що вони особисто готові прийняти результати президентських виборів дві тисячі двадцять четвертого року як законні, незалежно від яких кандидат перемагає.
До слова, перемога Трампа зробила б його найстаршою людиною, яку коли-небудь обирали на посаду очільника держави у США. Також Трамп може стати другим президентом в історії, який виграв кілька термінів у Білому домі після Гровера Клівленда наприкінці дев'ятнадцятого століття.
Гарріс же має змогу стати першою жінкою і першою особою південноазіатського походження, яка потрапила до овального кабінету. Українців вже тим часом хвилює питання, перемога якого кандидата буде на користь нашої держави? Відтак, Трамп ставить під сумнів необхідність допомоги Україні і каже, що основну частину тягаря має нести Європа. Проте обіцяє, що швидко покладе край війні.
Zelensky's the greatest salesman in history. Every time he comes into the country, he walks away with sixty billion dollars.
Я вважаю, що Зеленський найкращий продавець в історії.
Billion.
Кожного разу, коли він приїжджає в країну, він їде з шістдесятьма мільярдами доларів.
Walks in with sixty billion dollars. He wants them to, he wants them to win this election so badly.
Він хоче, щоб демократи виграли ці вибори так сильно, але я б зробив інакше.
But I would do differently. I will work out peace before him, even before.
Я досягну миру ще до того, як мене оберуть президентом.
As president-elect, if I win this election, the first thing I'm gonna do is call up Zelensky and call up President Putin, and I'm gonna say, you gotta make a deal.
Якщо я виграю ці вибори, перше, що я збираюся зробити, це зателефонувати Зеленському і президенту Путіну, і я скажу, що ви повинні укласти угоду.
This is crazy.
Гарріс, у свою чергу, обіцяє Україні рішучу підтримку у боротьбі із Р Ф та критикує Путіна, а також виступає проти територіальних поступок.
President Zelensky, the stakes of your fight remain high for your country and for the entire world.
Президенте Зеленський, ставки вашої боротьби залишаються високими як для вашої країни, так і для всього світу.
And it is in the strategic interest of the United States to continue our support.
І продовжувати нашу підтримку відповідає стратегічним інтересам Сполучених Штатів.
International rules and norms are on the line, including the fundamental principles of sovereignty and territorial integrity.
На кону міжнародні правила та норми, в тому числі фундаментальні принципи суверенітету та територіальної цілісності.
History shows us if we allow an aggressor like Putin to take land with impunity, they keep going this war as a nation that is free, democratic, and independent.
Історія показує, що якщо ми дозволимо такому агресору, як Путін, безкарно захоплювати землю, вони продовжуватимуть йти. Президенте Зеленський, як ми з президентом Джо Байденом чітко дали зрозуміти, ми будемо з вами стільки, скільки потрібно.
President Zelensky, as President Joe Biden and, have, and I have made clear, we will be with you for as long as it takes.
Ми будемо стежити за перебігом виборів президента США та оперативно інформуватимемо вас про останні новини. Тож не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Мобілізовані жінки навели порядок у безладді. Нардепка Безугла зробила чергову заяву. Щоправда, цього разу вона пройшлася по темі призову у військо. Депутатка переконана, що обов'язкова мобілізація чоловіків дискредитує їхні права та провокує нерівність. Які кардинальні рішення вона пропонує ухвалити та що кажуть військові та посадовці про імовірний призов представниць жіночої статі? Про це далі. Мобілізація жінок може зменшити кількість мобілізованих чоловіків. Про це публічно заявила скандально відома нардепка Мар'яна Безугла.
Якщо мобілізовуватимуть жінок, то чоловіків мобілізовуватимуть менше. Це вам, чоловіки, один із факторів, чому підтримувати мобілізацію співгромадянок.
До слова, Безугла відкрито підтримує мобілізацію жінок і каже, що виключно чоловіки у військо – це утиск їхніх прав.
Давно підтримую мобілізацію жінок. У Конституції немає двох видів громадян. Наразі ми маємо незаконну дискримінацію чоловіків.
За словами нардепки, слід почати із мобілізації на тилові посади.
У тилу зараз багато пристроєних. Тисячі й тисячі чоловіків, які порішали та яких бойові підрозділи вже зачекались. Натомість у бойові бригади гребуть зараз із тилових підрозділів не так роти охорони, як галузевих фахівців, що призводить до втрати фаховості у Збройних силах.
Ба більше, Безугла заявила, що неодноразово подавала правки до законів, втім не отримала підтримки від колег.
Парадокс. Міноборони провалило мобілізаційну політику. Генералітет буквально нищить своїх солдатів необдуманими рішеннями, але цю тему не піднімають. Делікатна, бачте. Можливо, мобілізовані жінки навели б порядок у безладі.
Зауважимо, що Мар'яна Безугла здобула статус скандально відомої нардепки. Її у липні цього року навіть внесли до бази «Миротворець» як особу, що несе загрозу національній безпеці України.
Цілеспрямована та системна діяльність Мар'яни Безуглої проти керівництва Зе Ес У у період дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий роки має явні ознаки спланованої на користь російського агресора та невстановленої групи осіб інформаційної кампанії, метою якої є дискредитація вищого командного складу Збройних сил України, деморалізація особового складу Зе Ес У, зниження рівня довіри громадян України до своїх Збройних сил.
Мовиться про те, що Безугла, заручившись підтримкою, через соцмережі свідомо вводила в оману українців та міжнародне товариство. Сама нардепка відверто сміялася із того, що потрапила до миротворця.
Отримала акаунт в базі «Миротворець» за дискредитацію Зе Ес У, генераль, на фоні зростаючої підтримки серед бойових підрозділів. В один день Комітет нацбезпеки припинив існування як уповноважений на контроль та захист громадян орган. Сьогодні теж сталося з «Миротворцем». Нові часи.
Ну а ми продовжуємо далі. Заяви про те, що жінки можуть опинитися в армії, лунають вже давно. Щоправда, не лише з вуст Безуглої.
А просто нам треба усвідомити, що якщо в цій війні, до цієї війни, до перемоги в цій війні не будуть долучені всі громадяни України, включно з жінками і навіть з пенсіонерами, то ми її не виграємо. Ну, Україна перестане існувати як незалежна унітарна держава.
До слова, за запровадження обов'язкової мобілізації жінок виступила і військова дев'яносто другої окремої штурмової бригади Євгенія Закревська.
Я вважаю, що давно на часі загальна мобілізація жінок. Звісно, це не закриє питання поповнення повністю, але без цього вже також ніяк. Хочемо ми чи ні, ми народжені для війни. І від нас залежить, чи наші діти також народжуються для війни. Цей вибір дуже простий – окупація, еміграція або спротив. Я обираю спротив.
Нещодавно на тему мобілізації жінок говорила і волонтерка Марія Берлінська. На її глибоке переконання, без залучення жінок до війська нам доведеться здатися, і тоді, цитую, вся країна буде в братських могилах.
Якщо ми не навчимось воювати розумно і технологічно, якщо ми не збережемо своїх чоловіків, то доведеться мобілізовувати жінок. І вибираючи між тим, що там я людина, якій за тридцять, і піду на війну, чи піде пацан вісімнадцять років, краще я піду. Тому що в мене вже щось було в житті, і я вже трохи пожила і бачила щось. У мене більше досвіду. От. А цей пацан вісімнадцять хай встигне там пожити, завести сім'ю і так далі.
До слова, колишній головнокомандувач зе ес у та нинішній посол України у Великій Британії Валерій Залужний одним із перших заявив, що мобілізація жінок в Україні все ж можлива, втім за однієї умови.
Якщо буде необхідно призвати жінок, щоб врятувати Європу від війни, то, мабуть, ми це зробимо. Але, на мою особисту думку, потрібно не допустити війни в Європі, як це було в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, іншими шляхами, не шляхом призову українських жінок.
Нардеп Олександр Федієнко розповів, що в українській армії є багато вакансій, які потребують людей. За його словами, у силах оборони не вистачає, наприклад, фінансистів. Ці посади цілком можуть обіймати жінки.
То ми ж не кажемо про жінок, які будуть бігати в окопах з автоматами. Ми mm-hmm. кажемо про військ... жінок військовослужбовців, військовозобов'язаних, чи хто там буде за власним бажанням йти.
Адвокати ж пояснюють, що згідно із Конституцією України захищати державу мають не лише чоловіки, а всі громадяни незалежно від статі. Але мобілізація жінок зараз можлива лише за їхнім бажанням. Однак представниці деяких професій вважаються військовозобов'язаними та мають перебувати на військовому обліку. Це стосується, зокрема, медпрацівників та інженерів. За інформацією Міністерства оборони України, загальна чисельність жінок у Збройних силах України складає шістдесят вісім тисяч осіб. З них військовослужбовець понад сорок вісім тисяч. Безпосередньо в зоні бойових дій перебувають близько п'яти тисяч жінок. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що в Україні планують мобілізувати ще сто шістдесят тисяч людей. А це означає, що мобілізація у листопаді набере нових обертів. Чого чекати вже цього місяця? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми рухаємось далі. Нещодавно з'явилася нова шокуюча цифра українців, якими треба поповнити лави війська. Півмільйона саме стільки назвав нардеп Роман Костенко, апелюючи до даних, які свідчать про те, що у вересні суттєво знизилися мобілізаційні показники.
Пам'ятаєте, Залужний казав, що нам потрібно п'ятсот тисяч. От перед тим, як його звільнили, він казав, а президент казав, що ні, нам не потрібно. От, дивлячись на ті цифри, які є, і Дивлячись на те, як зараз відбувається, яке нам потрібно поповнення, я все ж таки приходжу до висновку, що Залужний не з потолка брав ті цифри, і все ж таки я більше погоджуюсь тут з ним, що все-таки така цифра, вона більш актуальна, ніж те, що ми набираємо, або ніж те, що нам говорили до цього, що нам таке не потрібно.
Наголосимо, що колишній головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний казав про п'ятсот тисяч мобілізованих наприкінці дві тисячі двадцять третього року, як про запит, сформований Генеральним штабом на дві тисячі двадцять четвертий рік, якщо треба буде закрити комплектування нових сформованих військових частин, а також спрогнозованих втрат. У свою чергу поширену інформацію щодо потреби мобілізувати до української армії п'ятсот тисяч людей прокоментували у Верховній Раді.
Що таке півмільйона людей? На який термін часу? Я хочу уточнити, тому що розкидатися такими цифрами – це безвідповідально з точки зору усіх тих, кого прокоментували, тому що є цей рік, на цей рік було планування особового складу, потреби в особовому складі. І це не звучить як п'ятсот тисяч до кінця грудня місяця, я перепрошую, але в нас зовсім інші були плани і є плани, які доведені, і це ще раз, це, це, це в рази менше, ніж п'ятсот тисяч. Принаймні на цей рік точно. Коли ми говоримо про наступний, коли Генеральний штаб говорить про необхідність поповнення пріоритетно бойових бригад, далі формування нових бригад, тоді це мова може йти зовсім про інше, і то це не мова е, про півмільйона навіть на наступний рік. Тому в мене, ну, виникає питання, чи там чи люди, які це коментують, особливо там вже там чи громадські громадські активісти, чи військовослужбовці, які, мабуть, не знають, чи не мають доступу до, до цифр, е, я з цим не згідна. Принаймні про п'ятсот тисяч на закритих засіданнях у нас е, по півмільйона мови не йшло.
Чи дійсно на Україну чекає обов'язкова мобілізація жінок? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Досвідчених медиків відправляють на нуль. Щоправда, не рятувати життя захисникам, а тримати зброю в руках. Депутатка приголомшила заявою про зміни у війську. Цьому передувало гучне повідомлення про переведення двадцяти відсотків медиків у лави піхоти, а потім таке ж гучне спростування цих даних від Генштабу. Невже медичні сили на межі зникнення і хто насправді рятуватиме життя захисників? Про це далі. Інформацію про те, що медиків в Україні починають переводити у штурмовики, підтвердила народна депутатка Анна Скороход.
По медикам це дійсно правдива інформація. І до мене так само безпосередньо зверталися медики, бо наказ був на переведення для е, тих, хто е, є в частинах забезпечення, в логістиці, в роті охорони. Але, на жаль, цих людей е, не е, коснулось переведення. Переведення зачепило звичайних лікарів, медсестер, реабілітологів у більшості, е, які ну ніяк не можуть стати піхотою, тому що у нас і так величезний брак персоналу в госпіталях, І всі про це знають.
Нардепка зауважила, що з її знайомого реабілітолога зробили стрільця. Такі рішення приймаються відповідно до наказів зверху.
По наказу це має бути певна кількість, там до двадцяти відсотків. Ви можете побачити у Мар'яни Безуглої цей наказ. Наказ сам Сирського, він імплементований головнокомандувачем медичних сил. От, і ми його начебто трохи призупиняли, але зараз вже лікарі знову телефонують і кажуть, що відбувається те саме.
Що ж цьому передувало? Скандально відома народна депутатка Мар'яна Безугла, яка раніше була представницею оборонного комітету у Верховній Раді, у соцмережах написала: Генштаб Зе Ес У розпорядився перевести одну п'яту частину медиків із військових госпіталів до піхотних бригад та опублікувала відповідний документ. Натомість у Генштабі заперечили заяву Безуглої. Речник Дмитро Лиховій у коментарі Радіо Свобода повідомив, що мова йде про посилення медичних служб у зоні бойових дій, тобто медиків будуть переводити в стабілізаційні пункти. А робити це будуть на ротаційній основі, тобто медиків відправлятимуть у відрядження, а потім повертатимуть на основне місце служби.
Хочу зробити важливе уточнення. Медики будуть задіяні лише на медичних посадах, при тому, що у медичних силах є й інші військовослужбовці, не лише медичного профілю. Медики ж будуть виконувати обов'язки у стабілізаційних пунктах бригад.
Натомість самі ж бойові медики вже почали публічно скаржитися і заявляти про те, що їх просто переводять без пояснення причини до іншого батальйону. Свою історію розповіла Юлія Куба-Сідорова.
Мою медичну службу розігнали, точніше навіть не медичну, а евакуаційну. Зараз стоять два нікому не потрібні броньованих джипа з ребами, з кисневими концентраторами, портативними підігрівачами для розчинів і так далі. Ще висять в повітрі шістсот п'ятдесят тисяч на наземний дрон для евакуації поранених з поля боя.
Вона зауважила, що за період служби у батальйоні врятувала багато людей, вивела навчальний процес та евакуацію поранених на зовсім інший рівень.
Після всього цього мені подзвонили, сказали, що переводять в інший підрозділ, і всіх моїх людей також розкидали в різні місця. Я поїхала на ка ес пе батальйону, щоб поговорити, і там на вході мені сказали – наказ Кубу не пускати.
Медикиня наголосила, що її перевели до іншого батальйону, в якому вона не хоче служити і просто не може бути ефективною.
До мене поставилися не як до людини, а як до скота. Ніхто не приніс вибачень і нічого в результаті не пояснив. Я тільки ходжу і гадаю, що стало причиною. Шукаю логіки. Але ніякої логіки, окрім того, що це диверсійні дії, підрив боєздатності мого батальйону і загальний розвал армії зсередини, я не бачу.
Ба більше, напередодні Юлія Куба-Сідорова оголила ще одну важливу проблему. Підрозділи залишаються без професійних бойових медиків та евакуацій. Натомість замість них на фронт відправляють лікарів зі шпиталів.
Щось мені здається, ми прощаємось з медичними силами З С У. Дуже хочеться вірити, що це моє неадекватне сприйняття ситуації. Але коли глобально знімаються бойові медики з досвідом, а далі йде переміщення таким чином, що задачу бойового медика, можливо, завтра буде виконувати судинний хірург, то виникає багато запитань.
Медикиня переконана, що в умовах великої війни і недостатнього ресурсу живої сили використовувати лікарів на етапі евакуації недоречно.
Залишаємо бойові підрозділи без професійних бойових медиків і евакуації. Забираємо ще лікарів зі шпиталів. І виходить, що якщо поранений таки доїде в лікарню та буде операбельним, його хірург буде десь на евакуації і ніхто не прооперує. Добре, якщо не на штурмі посадки, але це не точно.
До слова, як заявив у липні командувач медичних сил Зе Ес У Анатолій Казмірчук, Україна за останні шість місяців підготувала близько півтори тисячі бойових медиків, але це значно менше за реальні потреби. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що скандально відома нардепка Мар'яна Безугла заявила, що призов жінок у військо має стати обов'язковим. Таку позицію вона обґрунтовує потребою навести лад в армії. Що відомо про настрої мобілізовувати українок? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми продовжуємо далі. Офіцер бригади «Рубіж» Максим Таран заявив, що система комплектування війська зараз неефективна, тому зміни просто вкрай необхідні.
Давайте для перевірки відповімо самі собі на питання, чи проходять зараз по мобілізації необхідні люди, і кількісно, і якісно. Недостатньо, але чому? Чи недоліки є лише в роботі Т Ц К? Я думаю, що ні.
За його словами, так звані ухилянти не йдуть у військові підрозділи не тому, що вони не підтримують військових чи чекають на Росію.
Ні, просто вони перебувають в зоні комфорту, а на противагу багато хто мобілізацію сприймає як могилізацію. На такий стереотип повпливали і російські ІПСО, і наші внутрішні проблеми. Ми ж чудово можемо зрозуміти мотиви тих, хто боїться. Вони бояться не самої людини у формі з папкою, а що буде далі, що їхнє неідеальне здоров'я погіршиться, рідні залишаться без необхідної підтримки.
Натомість командир бригади «Чорний ліс» Олександр Попов заявив, що чоловіків треба брати у військо лише примусово, без будь-яких «але».
Коли ви говорите примусова мобілізація, да, е, ну, а яка вона ще може бути? Добровільна?
Оборонець зазначив, що бути чи не бути військовим – це питання свідомості кожного чоловіка.
Взагалі не розумію, е, Як можна там сидіти десь і з якихось причин там не йти в армію? Бо чоловік в моєму світі, чоловік як такий, це він асоціюється з воїном і має захищати того, хто знаходиться з ним позаду і не може себе захистити. Тому, наприклад, якщо б я не був би там військовим все життя, да, і якщо б настала така потреба, я би, звісно, пішов.
За словами захисника, завжди були ті, хто прагнули тим чи іншим способом уникнути виконання обов'язку. Тому витоки ухилянства беруть свій початок не з України.
Примусова мобілізація має сенс, і без неї ніяк. Це було, якщо там поглянути в історію, там це було завжди. І були завжди ті, які з якихось причин уникали цієї мобілізації. Це не є чимось новим, що з'явилося в Україні.
Про ухилянтів емоційно висловився і командир батальйону сто сьомої бригади Магура Олександр Ширшин на позивний «Геній».
Я їх не поважаю і мені огидно жити з ними в одній країні. Це люди, які не заслуговують поваги, це люди, які не заслуговують взагалі на те, щоб мати те, що дає наша держава. І те, що вони кажуть, що мені дала держава, чомусь вивчились тут, працювали тут і чомусь до війни не виїхали з країни. Вони мали змогу отримати тут все необхідне для того, щоб вони отримали той рівень, на якому вони зараз знаходяться. Да, докладаючи свої зусилля, але умови були створені саме державою.
Натомість військовий юрист каже, що ухилянтами можна назвати далеко не всіх, а вживання цього терміну підриває стійкість і моральний дух українського суспільства.
Я вважаю, що цей термін, в принципі, негативно, негативно впливає на стійкість і там моральний дух українського суспільства. Певний є відсоток людей, які дійсно підлягають саме кримінальній відповідальності за ухилення від виконання військових обов'язків, і їх вина доведена в суді. Всі інші називатись ухилянтами, скоріше за все, не можуть. Це таке попсове популярне слово сьогодні, яке для певної групи осіб несе негативне забарвлення і певний такий образливий характер. Для іншої групи осіб це якийсь прикол і викликає тільки сміх.
Невже нестача людей у війську робить із медиків піхоту та штурмовиків? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нам з вами залишилося п'ять тисяч до двохсот п'ятдесяти тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!